Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами сім'я Брус. І в сьогоднішньому відео тема буде тракторною. Тракторною, тому що в нас є отакий от тракторець Spike Т К дев'ятсот чотири і приїхала до нас, дивіться, тут прямо все написано. От що означає солідна фірма. Сервісна служба Spike Agrokar крапка ком крапка ю а. Дуже часто, до речі, запитують, як тракторець. Навіть сьогодні дзвонили до мене е, якийсь хлопець десь із західної частини нашої країни. Е, хоче також придбати ось такий ось тракторець, тільки він шістдесяточку хоче, на шістдесят кінських сил. Доброго дня!
Доброго дня.
Нічого собі ви!
З Різдвом.
<laughs> Дякую.
До Різдва вам трошечки подарунків від компанії Агрокар і від компанії SolarMax.
І SolarMax. Що тут?
Да, вони дізналися, що я до вас їду, і теж передали вам подаруночки.
Круто. Дякую. Дуже цікаво, що там. Зараз подивимось. Так, щоб вас дуже не затримувати, на дворі темніє, ми...
Угу. Та я думаю, що нам півгодини цієї буде достатньо, поки освітла.
Да? Не заганять його даже?
Ні, хай стоїть.
Тю я там поприбирав, там марафет навів.
Тим більше, а вдруг я вам десь масло трошки розілью.
Світло там є. Да?
Зачем? Да, хай стоїть, нічого.
Чудово тоді. Е, так, а ці, як його?
Все зробимо. Да, да.
І насоси, да? Можливо, ми думаємо, коли ми поставили навантажувач, і там просто під'єднали той навантажувач тонкими шлангами. Може, там десь якийсь манжет кудись пішов не туди.
М, Я перепровірю, буде, буде ясно.
Ну, це на, це на гідравліку той, що, але ми все рівно будемо ставити, хай буде трошки сильніший, правильно?
Да, да, да. Хай буде потужніший. Да, ми їх перепровірили, відтестували, вони нормально працюють, немає якогось збільшеного навантаження на трактор, ми будемо на всі їх типу встановлювати.
Тобто, поняв, каву, чай.
Да, можна.
Розпаковка. Ух ти ж. Свічка, термос, ремінь, дивіться, SolarMax на штани, да? Та. І кава. Зараз каву якраз поп'ємо. Так. Агрокар. Ваш надійний партнер. Дивіться, який картуз. Хоп. О, оце я про таку мріяв. Це я її буду літом носити. А картуза маємо розіграти сьогодні даже. Так. Нічого собі. Повербанк. Тоже нужна реч. Та ви тут зарядили. Часи, Спайк. Ніфіга себе ви забрендувались. Блокнотик. Це плед.
Угу.
Плед Агрокар. Треба люду гукати. Хенкей.
Дякую, дуже приємно. Це всім, хто купує у вас трактори, такі презенти?
Багатьом відправили, да.
Багатьом. Пряник, спайк. І дві ручки. Це Матвію буде одна, одна Мирону. Заміна мастил буде, да?
Да, фільтр паливний, фільтр оливи, олива. І перевіримо, що до чого за цей час сталося. Може, дещо підтягнути треба, може дещо підналаштувати.
Ага, ну да, масло потемніло. Ось, дивіться, що робиться. Привіт. Ти рукавички надінь, бо дуже холодно. І шолом. Рукавиці надінь, піди. Питайте попер- з попереднім як.
Зараз розкладусь трошки.
Поняв.
І як вам в порівнянні з попереднім вашим дев'яностиком?
Ну, це, можна сказати, по комфорту просто продумано, ну, ну як, не то, що до дрібниці, але досить гарно пророблена робота. Дуже комфортно, набагато тихіше в цьому.
Ми спеціально для цього поклали йому два слої шумоізоляції, дуже товстий резиновий коврик на підлогу, для того, щоб прям максимально вібри, да, і шумо погасити.
Ага. І внизу. Воно і шумо, і віброізоляція. От у тому в Д Т З, то там от особливо їде Сергій Миколайович, бачите? То в порівнянні е, в ньому там подушки стоять, мабуть, подушки ті, що на кабіну, дуже дубові, бо в осінній і весняний, і зимовий період вібрація в кабіні така, що страшне.
Угу, угу.
Літом ще кої як терпімо, а, а тут, в принципі, що...
Подушки тут дуже товсті і досить м'які стоять, вплоть до того, що ми порівнювали е, з іншими комплектаціями, з іншими. Тут можна пошатати саму кабіну незалежно від е, остова.
Ага.
А, і за рахунок такої м'якості і за рахунок самої якості резини, яка менше дубіє, менше при нагріванні роз, розслоюється, вони і надійні, і при цьому досить м'які. Набагато тихіший він через це став, набагато став комфортніший. Окрім того, що тут просто кабіна вся іншої конструкції, тут вона більша, вона вища, вона геть по-іншому продумана по конструктиву.
І більше, більше вона.
Вона якісніша в плані навіть самих металевих виробів, які тут використовуються. Вони товщі, вона менше грає, у неї товстіший метал використовується на підлозі. Тобто все зроблено для того, щоб зробити його максимально тихішим і менш вібронавантаженим.
Та дивлюся, перекинувся тільки що на квадроциклі. Артист той малий.
Головне, щоб не покалічився, бо квадроцикл страшна річ, насправді.
Та, та він ще й поїхав на гору.
Нічого, навчиться.
Та там така дорога негодна.
Ну так квадроцикл для цього і є.
Та взагалі да, ну тепер в мене ноги втерпнуть. Фух, з'їхав уже пошти. Та він ще й навалює на ньому, понімаєте?
Ну, звісно, малий страху ще немає.
По навісці, ну класно, от, е, дуже класно продумано. Ось ці ось яблука. О, ось о, самий більший фахівець тракторний.
Добрий. Е, фан.
Фан.
До речі, з оцими яблуками, з швидкоз'ємами випливли цікаві речі. У нас деякі клієнти просять повернути старі, бо не всі сіялки е, зможуть під, під'єднуватися.
А. Не підійти.
Сам, сам механізм набагато крупніший, да, і воно не влазить в місця, де палець вставляється.
Ти, Матвій, щоб не їздив на гору більше. Бо ти там випав, я бачив, да?
Еле як вдержав.
Да? Щоб на гору не їздив, поки по рівній дорозі їздить. Почув. Це ж це капець.
Так.
Так от тут прям будете.
Да. А чого нам? Я зато не буду боятися десь маслом капнуть.
Ну да, воно там.
Бо як не крути, десь трошечки розільєш по-любому.
По-любому.
Тут, що добре зроблено, переробили кріплення оце. Раніше тут стояв просто один гвинт з проушиною, і це було слабке місце у них. Зараз, коли тут стоїть два болта і розкос, набагато надійніша конструкція. Я дивлюсь, що дехто почав за нами вже копіювати і переходить на таку саму конструкцію. Бо раніше у всіх був один гвинт і все. І як що б ти з ним не робив, він не витримує. Він розшатується, розбивається потрошку. То переробили на більш міцну конструкцію.
Так. Класно продумано ресівер, компресор, бистроз'єм. І в кабіні даже продуться, я даже продував разів два. Ну, а хто не знає, куди звертатися за хорошими якісними тракторами, а також різною технікою, ваш надійний партнер Агрокар. Ось ще номер телефону. Стосовно гарантії.
Угу.
Ну, трактор же на гарантії. Скільки в нього гарантія? Рік?
Поки що рік. Я думаю, що будемо йти в бік збільшення гарантії.
Ага, цікаво.
І по часу, і по пробігу.
І обслуговування. Якщо людина, наприклад, купує трактор, а їй незручно і далеко знаходиться ваша компанія, щоб обслуговувати. Людина може сама замінити мастило, фільтра.
Ми не дуже добре відносимося до того, щоб люди самі міняли масла.
Угу.
Не, там проблема не в тому, щоб масло замінити. Проблема в тому, що Людина, зазвичай це одноосібники, не всі розуміють, коли щось не так. Ми коли приїжджаємо на Т О, ми ж не просто замінили мастило фільтра.
Ага.
Я обійшов, попробував, як налаштовано щеплення, як налаштовані гальма, як працює двигун, чи там тріщини якісь з'явились, чи там ще яка-небудь проблема. Бо для когось візуально це не проблема, а ми вже маємо деякий опит, ми знаємо, що може бути не так, і виправляємо до того, як це стане проблемою.
Ага, понятно. Дуже цікаво. Ну, а чисто теоретично людина може сама зробити Т О, да?
Може. Да.
Але краще, коли приїдуть спеціалісти.
А, зазвичай ми, якщо кудись далеко їдемо, якщо людям далеко, і це там багато коштів, ми збираємо людей в одному регіоні, ділимо на них паливо на всіх, розбиваємо на кількість людей і тоді їдемо.
Угу. Ну, да.
І так виходить набагато вигідніше. У нас дуже багато клієнтів на Західній Україні, і я якщо туди їду, я зазвичай їду там три-чотири трактори за одну поїздку, обслуговування, і це виходить недорого.
Нормально. Так що звертайтесь. І чим більше тракторів таких буде, тим дешевше буде.
Да. Тим дешевше буде наш приїзд.
Так що давайте робити колектив великий.
Да.
Взагалі. О. А взагалі, ну, купують, кількість клієнтів збільшується трактори?
Дуже сильно збільшується. І що нас не може не радувати, те, що останнім часом клієнти кажуть, а ми бачили, як ваш трактор в полі працює десь там, чи в горах працює, що ще цікавіше. І кажуть, ми хочемо такий самий, бо нам сказали, що вони себе добре показали.
Ну да. І сарафанне радіо також класно працює.
Да, працює і візуально, коли люди їх бачать в полях, і там приходять, питають, а що, а чого, а як. Людям подобається, вони купують.
Да. Чудово. І це український виробник. І ще там є такий трактор. Тільки сто п'ятий у вас, да, під держкомпенсацію?
Да, під держкомпенсацію сто п'ятий поки що.
Тобто велика левова частина трактора з українських комплектуючих. Це дуже важливо. Ці є в мене глядачі спеціальні, які пишуть коментарі різні і кажуть, що, ну, то есть хейтери. То для хейтерів спеціальна інформація.
Угу.
Прошу вас, будь ласка, напишіть стосовно цього трактора, що ж там українського може бути, що аж державна компенсація на даний трактор. Бо пишуть, що там назвали тільки щось по-українському.
Угу.
Вони ж не розуміють, що гідравліка, та там є ж як
Гідравліка, стекла, насоси, багато дуже,
майже, вс... майже все, е, крім агрегатів.
крім агрегатів, да.
Агрегати в нас в Україні, в Україні поки що.
Бо агрегати насправді в Україні дуже важко що-небудь зробити технологічно на сьогоднішній день.
Ну так. Да.
І війна на це теж впливає дуже непозитивно.
Будемо надіятися, що
В майбутньому надіємося, що і ми збільшимо об'єм виробництва власного і більш технологічні речі будемо сюди ставити українського виробництва.
да. Даже ж навіть ваше виробництво, ваші паливні баки, наскільки я знаю, і е, деякі металеві частини також у вас більшість.
Більшість металевих частин, да, із навісного е, намагаємось робити. Троси ми робимо, е, скло нам виготовляють уже в Бердичеві, рівненчани роблять нам всі троси на трактор.
Гідросила Кропивницький робить нам насоси, гідророзподільники, рукава, Моторімпекс.
І сюди теж оце гідросила, да?
Да, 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 да.
Так що, бачите.
Зараз будемо ставити збільшений. І це нам дає гнучкість, бо коли люди кажуть, що нам би хотілося от щось змінити. Якщо таких запросів прям дуже багато поступає, ми вносимо зміни, і наші партнери можуть виготовити під нас, провести дослідні якісь роботи і встановити, да, на трактор уже в серію далі оновлену, більш, більш якісно або якусь більш привабливу саме для наших клієнтів.
І виготовити під вас агрегат навіть деякий. Понятно. Так що, друзі, що?
Тато, можна, будь ласка, цей?
Поклав!
Та скільки тобі треба повербанків?
А! Його ж не буде щас. Одніс мамі подарив.
Ну чого мені нельзя?
Бери. Приїхали фахівці по холодильниках. Так воно замикається ще й, да, в мене?
Ну да.
Так. Компанія «Хладсервіс». Приїхали проконтролювати, чи працює все. Тільки я двері зняв.
Да.
Да. Всередині нормально, все там.
Да. Працює.
О, теплим подуло.
Тепло, да, тут тоже.
Тільки воно отак до мене включилось і виключилось. Воно так і должно, да?
Так и должно быть, так и должно быть.
Так, от така от система.
Вот тут будешь смотреть, чтобы пузырьки были. Чтобы если пузырьки есть, то плохо.
Понял. І я до вас дзвоню, якщо пузирки, да?
Вот, вот, вот. Да, если сильно много их, чуть-чуть там такое еще такое. Вот тут давление такое должно быть, вот это вот где-то порядка. Тут может до двадцати двух, двух где-то доходить, может так.
До двадцяти двох. Та я вже в курсі, в мене воно горе холодильник є.
А, ну,
І там вже, я вже чуть не сам його заправляю.
вот, оце такі діла. Оце такі ми агрегати конкуруємо з іншими странами, от, по-моєму, наші да.
Да? То це український вважається агрегат, да?
Да, да, це
Ось, дивіться, в Черкасах. В Черкасах земляки.
сертифікований, всі сертифікати, все, да, все є.
Ось, хладсервіс. О, і сайт є.
О, да.
Так, що можете звертатися? Пошліть, я покажемо глядачам, що там всередині у нас. Тут творчий безпорядок, і я двері зняв, один мінус. Так. Ось така всередині камера. Та ти що? Все, і класно зробили. От-от прямо в каналізацію у нас.
Ну, красиво, пол хороший, все.
Підлога.
Да, просиликонено все, все, молодцы.